Доброго дня! Мене звати Юлія Мудра і я психолог платформи SafeWomenHub. Сьогодні я хочу вам запропонувати п'ять методів швидкого розслаблення. Перший метод – це самомасаж, другий метод – випити гарячого трав'яного чаю, третій метод – це прогулянка на свіжому повітрі, четвертий метод – це дихальні практики і ще один метод – це послухати улюблену музику, яка також а, розслабить і подарує настрій. Гарного дня, бережіть себе!